І сенсаційна знахідка черкаських археологів. Під час розкопок на Чигиринщині вони натрапили на поселення середньостогівських племен, які проживали тут близько 5,5 тисяч років до нашої ери. Зокрема, учені знайшли маленьку глиняну статуетку вепра. Це друга така знахідка у світі. Першого вепра знайшли у середині 50-х років ХХ століття на Кіровоградщині. Але та фігурка збереглася не повністю. Знахідка підказує археологам, що давні племена займалися скотарством. За їхніми повір'ями, саме на дикому кабані їздили боги війни і грому.
Она позволяет расширить наши знания о религиозных верованиях древних обитателей этого региона. Ну, во-первых, она свидетельствует о развитии охотничьих культов, хотя поселения это были скотоводы.